Новий трансфер донецького «Шахтаря». Чи перейде Артем Довбик в інший клуб цього літа? В який клуб хоче перейти Олександр Зінченко? Кого зацікавив Данило Сікан? Оцінки молодіжної збірної за матч проти Фінляндії та хто став гравцем матчу? А також, який клуб з Іспанії цікавиться гравцем львівських Карпат? Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко зацікавлений у переході до італійського Мілана, повідомляє Футбол Італія. Россонері вважають Зінченка ідеальною заміною для Тео Ернандеса, чий контракт з клубом завершується 30 червня 2026 року. Зазначається, що Мілану спочатку потрібно продати Ернандеса, перш ніж робити офіційну пропозицію по Зінченку. Раніше Тео відмовив Аль-Хілялю і веде перемовини з Атлетіко. Але Мілан відхилив пропозицію мадридців у розмірі 18 мільйонів євро плюс 2-3 мільйони у вигляді бонусів. Зінченко виступає за Арсенал з липня 2022 року, після трансферу з Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро. Його контракт з лондонцями чинний до 30 червня 2026 року. Цього сезону Олександр у 23 матчах за клуб відзначився одним голом та одним асистом. В неділю 15 червня молодіжна збірна України Ю-21 провела матч другого туру проти Фінляндії. Українці перемогли з рахунком 2-0. Голи забивали Владислав Ванат і Максим Брагару. Найкращим гравцем матчу став Владислав Ванат. Його оцінка від порталу SofaScore становить 7,5. Найгіршою оцінкою матч завершив Володимир Бражко, який на 91-й хвилині отримав другу жовту картку та був вилучений з поля. Зараз збірна України в таблиці розміщується на другому місці, а вирішальний матч за вихід з групи вона зіграє з Нідерландами 18 червня. Це повна маячня. Артем найкращий бомбардир Роми минулого сезону. Забив свій перший сезон в Ромі 17 голів. Це більше, ніж такі визнані бомбардири, як Джеко, Бальбао або Руді Феллер в свої дебютні сезони в Ромі. І досвідчений Гасперіні дуже розраховує на Артема в новому сезоні. Дійсно, клуб шукає ще одного нападника, щоб підвищити атакувальний потенціал команди. Це абсолютно нормально для клубу з найвищими цілями на наступний сезон, сказав Люндовський. Датський Копенгаген цікавиться українським форвардом Данилом Сіканом, повідомляє видання «Ейспор». Українець перейшов у турецький Трабзонспор у січні 25-го. До цього він виступав за «Шахтар». За даними Трансфермаркет, сума трансферу склала 6 мільйонів євро. Минулого сезону Данило провів 18 матчів за клуб у всіх турнірах, забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. Контракт гравця розрахований до 2029 року. Трансфермаркет оцінює його у 6 мільйонів євро.
Арда Туран хоче підписати лівого вінгера Галатасарая Ахмеда Катуджу. Новий головний тренер гірників Арда Туран хоче запросити 25-річного Ахмеда, з яким він разом працював в Еюпспорі попередні два сезони. Катуджу приєднався до команди через 2 місяці після того, як очолив Туран, а в січні 2025-го перейшов в Галатасарай. Своєю чергою турецький клуб налаштований на продаж вихованця Шальке. Цього сезону Катуджу забив 11 голів та віддав 7 асистів в 38 матчах за клуб. А як ви думаєте, чи варто Шахтарю підписувати турецьких гравців, які навіть не заграли в турецькій суперлізі? Напишіть свою думку у коментарях.